Так, ну що, приїхали ми в Наход.
Дочка.
Ще у нас морозивко. Час для морозива. І отуди нам потрібно буде підніматися. Це так трошечки калорій морозивка і м'ясо скинемо.
Да. Идите, я вас
Ну що, ми щойно піднялись по ось цих ось сходах. І нам підійматись ще он туди. А зараз ми зробили ще тут такий привал з мороженком.
Пауза.
Так, пауза в нас, міні-пауза. Ребятушка пішли туди. Щось там подивитись. Я зараз піду перегляну, що там. І будемо йти саме вже в цей замок підійматись. Там ще будуть медведі. А це в мене ось такий білий медвідь <laughs> сидить. Морозивко.
Полярний.
Полярний мішка, такий лагідний, хальосі, хальосі. А ці хлопчики та дівчатка прийшли послухати чешський концерт. Там якась музика якась грає. Нікіт, ти б лучше заграв, так? Скажеш? <laughs>
Я заграв бы, наверное, примерно так.
Ну, заграв би так, да. Нікіта дуже хорошо грає на своїй електрогітарі. Ну, якийсь фестиваль. І такий ось тут вигляд на місто.
Трушний чешський рок.
А малютка, тобі подобається музика? Угу. Який рок, Нікіта?
Трушний чешський рок.
<laughs> Переведи. <laughs> Опакуй, просим. В общем, Нікіта нам сказав новомодне словечко, що трушний це, типа, по-чешськи це, типа, новомодний.
Істинний.
Істинний, а я і не знала, бач. Ось такими підкрадами ми піднімаємось. Там ще ступенечки нагору. Ось хто дуже устав, можна перепочинути. А ми ще йдемо, ще, ще, ще. 1890 року був побудований цей замок.
Я пройду.
<laughs> Нікіта. Звізда в шокі просто, понимаешь? <laughs> Щоб його не бачив.
Уровень.
Такі двері. Марина не боїться, бач, людина нормальна, знімається собі спокійно.
Мар'яна популярна.
Ну. Візерунок, до речі, такий самий, як у нас в Пардубіцькому замку. Дуже схожа архітектура зовні. А ось тут загорода для ведмедиків. Але їх немає. Он загородка їхня. І, напевно, вони просто прячуться. Вони не хочуть нам сьогодні показуватись. Вони сховалися по жарку на дворі.
Прошлого разу ми тут були, і замок був відчинений, але зараз вже 5 годин вечора, то вже двері всередину повністю зачинені. Не можемо ми туди вже добратися, подивитися. Ось його графік роботи, і він сьогодні був до 4 взагалі. І фонтанчик мусив бути, але ще не вімкнули. І тут, до речі, дуже затишно, взагалі немає вітру, все у стінах замку. І тихо-тихо, спокійно. Це вже наш третій замок. За сьогодні ми так класно сьогодні прогулялися, подивились багато чого. Такий ось він гарний, красивий такий замочок. І інша сторона замку. Таке враження, що він сьогодні відчинений лише для нас. Нікого тут немає. Взагалі, ми тут самі ходимо, прогулюємось. Старинні, старовинні врата. Неприступна стіна цього замку з такими маленькими віконечками для зброї. І так як він знаходиться дуже високо, то реально він був неприступний, напевно. Ось який він чарівний, з такими колонами. І он ще також є трішки тут люди, не тільки ми. Якась незрозуміла, якийсь пам'ятник незрозумілий, там водичка, водопій? <laughs> Денис сказав, що це водопій якийсь.
Козлем можеш стати.
Козле можеш там постати, ага, якщо там попити водичку.
Дось, не мочи руку, дуже гаряче.
Такі ще тут прям пальми, пальми. Екзотика. Що ти, туристка, ще не устала? Доць? Та прискок. Ми щось понаїдались так, що, як папа мене каже, кабан дикий, хвіст великий, єлі ходимо. А Маля прискок у нас зайчик. Да, Датюш? Маленький зайчик. Дуже чарівний, величний цей замок. Така прям фортеця вибудована класна. Жаль, що ми не змогли потрапити всередину, але ми прошлого разу там були, навіть на тому балкончику були, то ну, бачили вже все, що всерединці. Але сьогодні ні. Але класно, класно, все рівно класно дуже прогулялися. Побачили таку якусь деревинку з дуже колючим листячком і червоними ягідками. Ще таку не бачили. А Нікіта каже, ти ж любиш екзотику, що ти хочеш додому собі такий? Та ні, таку деревинку я б собі не хотіла. Колюча дуже. Щойно розповідала Мар'яні, що на початку, ще як тільки ми приїхали в Чехію, я Рахувала, у скількох замках ми були. І десь на 33-му, 35-му я перестала рахувати. І це було майже рік назад. То я не знаю, взагалі не знаю рахунку відвідування наших замків, тому що за кожну прогулянку ми відвідуємо взагалі 3-4 замки за раз. <laughs> То скільки ми відвідали замків, я навіть не знаю взагалі.
Три або чотири.
<laughs> 3 або 4 за одну прогулянку. А взагалі скільки? Ну, якщо їх 2000 в Чехії, а ми відвідали, ну, не знаю, біля 100 може.
Три або чотири. Ти засмагла трошки сьогодні.
Десь біля 100. Я засмагла? Ой, як класно. Концерт продовжується. <laughs> І там танці, танці, танці. <laughs> В общем, на ось такій веселій ноті ми завершуємо сьогодні свою вже прогулянку.
Кить, он сирень цветет.
Будемо скоро видвигатись до машинки. І пока-пока вони нам аплодують.
Делать пока пивки.
Ура!
Да? Амалия, где этот дядя говорил тебе потрогать?